Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це 14-та серія по будівництву свого поселення у грі Ostriv. А на минулій серії налагоджував трошечки виробництво, побудував декілька складів, побудував млин, налаштував, що тепер у нас зберігаються ресурси, і почав виготовлятися теплий одяг, який зберігається і вже навіть продається у наших ятках. До речі, мені цікаво глянути, чи в цій ятці є теплий одяг. Є! Чудово, теплий одяг сюди тепер доставляють і вони спокійно його продають. Чудово! Значить, дивіться, що на цій серії в мене в планах зробити. Я хочу побудувати декілька ще ось тут будинків зараз, на даний момент. Для того, щоб у мене вистачало кількість робітників на роботу ось тут, на роботу сюди, і щоб у тачкарні, у теслярні теж вони працювали. До речі, сюди отак 4 людини я одразу призначу. Тут уже є 4, все, чудово. Щоб люди працювали, і щоб було більше людей, які можуть працювати. Бо у мене зараз з робочими місцями все гаразд, але у мене немає житла для інших моїх поселенців. Тому давайте одразу будувати і планувати житло, хату з обійстям. Я її ставитиму якось ось так. Поки що. Та блін. Ну от. 5 хаток. Я гадаю, що повинно вистачити. Поки що. А хоча що поки що? Там і далі, я думаю, сюди я розвиватися не буду. Оце вже буде другий край поселення, а ітиме воно в мене трохи ось сюди, ось так. І ось тут ще в мене буде теж велика кількість будинків. Тому давайте запускати гру на максимальній швидкості, нехай вони оці будиночки будують. А тим часом, поки вони їх будують, я б хотів ще поставити таку штуку, як, по-перше, кладку ще одну побудувати ось тут, про всяк випадок. І, напевне, не одну, а напевне, отак от дві, а може навіть і ось так три. Чисто заради того, щоб у наших поселенців було більше води для промислових цілей. І обов'язково побудувати мені треба криниці. Бо у мене зараз ось тут, щось якось я так зробив, якось я так будувався, що в мене... О! Лише вода для худоби та виробництва. А, воно мені пише. Якщо раптом вода недоступна, ну тобто негодяща для того, щоб її пити, то воно мені пише про те, що там нельзя її пити. Поняв? Класно. Давайте тоді ще ось тут криницю поставлю.
Десь, напевне, біля базару було б непогано. Біля нашої ринкової площі. А ось тут, дивіться, між лавочок. Можна, да, вліпити її? А отут можна? Влізе? І тут влізе, шановна. А тут уже ні, тут уже фігушки. А тут? А тут, ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Так, я не буду тоді цей морочить собі голову. Я ось так позношу секундочку. Секунду, Мерефа, зараз я з вами подивлюся, чим ми можемо торгувати. І тепер ставлю криницю ще ось сюди. Отак одну. Отак от другу. І сюди назад ліплю лавиці. Зараз. Так, ось тут. По краям нехай вони будуть криниці, ці лавиці. Все. Ну, начебто нормально. Да? Скільки в мене тут? Тут 4 криниці, да? Потім... Ну, тут у мене поки що нічого немає. Ось тут у мене криниця буде. Ну, подивимось, якщо вони тут будуть жалітися на відсутність води, то тоді будемо ще думати, куди б нам криницю вліпити. А поки що нехай воно буде таким чином. Йохани, яка в мене черга на будівництво. Жесть! Ну тоді давайте я буду чекати, поки вони побудують, бо планувати щось далі сенсу немає по тій простій причині, що зараз все буде стояти на місці, бо в мене будівельники займаються зовсім іншими справами. Так, ось і проблемка. Ми не можемо продовжувати будівництво, бо у нас немає цвяхів. А цвяхи, для того, щоб їх нам робити, мені потрібне залізо. А залізо у мене немає. І гінця зараз, як назло, теж ніякого села у мене немає. Так, ну що, давайте куди? Деркачі. От з ними найвигідніше. Я їм, якщо що, і олії продам з вугіллям. І я їм, у них може буде залізо, і я у них залізо ще покуплю, понакупляю. Опа. Онисія Андрієнко. О, господі, померла. Чого померла? Так вона ж молода була, 41 год. 41 рік тільки, чого? А що трапилось? А де вона працювала? Секунду. Ні, Ольга Співак. Ну, ця вже старенька була. Онисія осьо. Де працювала? Народження дитини, початок роботи склад, народження дитини і смерть. Причому померла через 3 роки після народження. А, і працювала на складі. Невже там так важко працювати? Чи що, чого? В чому проблема?
Так, де гонець? Коли ти вже будеш в Деркачах? Скоро, поняв. Є, чудово. Так, йому зразу продаємо 5000 вугілля, одразу соняшникової олії 1000 з лишнім. І я з нього отримую по факту майже 500. О, до мене ще хтось прийшов з Балаклії, секунду. Секунду, ріднесенькі мої, секундочку. Так, заліза. А давайте зразу майже 2000 і купимо. 1887 заліза, нехай буде. Балаклія, що ти від мене хочеш? От з тобою ще на 1000 цього я побалакаю. І давайте я у Балаклії возьму цвяхів. На будинки треба багато. Секунду. Зараз я знаєте, що хочу? Я хочу побудувати склад, на нього треба 98 цвяхів. Тому давайте я зроблю ось так. Балаклія. І я у них куплю трошечки цвяхів. 2197, а всього на 109. А хер з ним, давайте. І цвяхів куплю. І окрім цього, що я у них це все буду купувати, я хочу ось тут десь побудувати склад. Да? Одразу його запланувати, щоб в першу чергу побудували мені склад. Десь. Ну да, ось таким чином, нехай він будується. І тепер на цьому складі я буду зберігати всі ресурси, які мені потрібні для ковальні. Ну, окрім вугілля. Вугілля в мене і так зберігається ось тут. Вугілля вони зможуть собі піти отак забрати. А ось тут зі складу я буду зберігати що? Залізо, я буду зберігати цвяхи, я буду зберігати оці металеві частини і, можливо, підкови ще призначу для зберігання, але то є не факт. І склад давайте першим, я його ставлю на будівництво. Зараз повинні мені привезти цвяхи з Балаклії, експорт соняшникова, імпорт цвяхи. От, будь ласочка, мені зараз повинні привезти. І склад побудують, на нього одразу призначаємо людину, щоб вона працювала, і будемо там зберігати всі ресурси, які нам необхідні. Готово? Тепер сюди як мінімум одну людину, але бажано, звичайно, дві людини. І тепер тут ми зберігаємо залізо, тут ми зберігаємо цвяхи обов'язково, металеві частини, здається, так воно називається. Ні, не тільки наявне. Де воно? Давайте хай будуть підкови, я їх поки що, просто я зарезервую за ними місце, але, типу, поки що я його зберігати тут не буду. О, із Балаклії до мене знову приїхали. Значить, поки що в мене буде 4 ресурси, правильно? Давайте хай буде 3. Ось так. І залізо. Все. І тепер 9999 ресурсів можу зберігати. І одну підковку. <laughs> Прикиньте, да, склад буде завалений всяким там залізом, цвяхи, металеві частини. Хтось такий, а можна мені підкову одну, там десь на складі лежала, це їм стільки треба буде перерити, щоб цю одну бідолашну підкову знайти. Та то я таке, вибачте, <laughs> нотка гумору. Балаклія. До мене прийшов гонець із Балаклії. Я йому продам соняшникової олії, 130, скільки він хотів. І, в принципі, я можу у нього ще закупити трошечки заліза. Правильно ж я розумію? Тут у мене що, є і металеві частини, в мене є і залізо. Залізо, воно, на жаль, поки що зберігається тут, як і цвяхи, в принципі. 1500 заліза, да, в мене тут ще 3300. Коротше, ще 1500 заліза, в принципі, я можу купити у цих ребят, у Балаклії, да? Укласти угоду. От. Все, продати їм я більше нічого не можу та й не хочу. Залізо купую, все, цвяхи у мене є, металеві частини вони вже, ось тут мої шановні робітники починають потрошку робити. Значить, все, тепер продовжуємо чекати, поки добудують у мене всю ось цю чудову чергу. <laughs> Добудували всі будиночки, добудували криниці, добудували кладки і тепер можемо щось уже нове планувати. О, деркачі! Деркачі, секундочку, вугіллячко, що вони? А, можуть купити 6 тисяч на 300 монет. Давайте, соняшникову олію, що? В мене на експорт 4 тисячі. 1200. Забирайте, рідненькі. Боже, деркачі це просто муа. Не знаю, це мої найкращі партнери. З ними мені зручніше всіх <clears throat> спілкуватися. Не поняв. Не поняв. Знаєте, що я не поняв? Я не поняв, якого біса тут корови роблять. А вівці? А де вівці? Я щось не зовсім зрозумів. Чому сюди? Вони, я так розумію, що просто корівник, він обрав найближче для себе парове поле, а овець сюди привели. Слухайте, ребята, ви такі прям логічні, що я не можу. Ви дуже логічні. Взяти овець, хрен зна звідки, привезти на оце парове поле для того, щоб коровки ось тут паслись. Так а якого біса? <laughs> Ну, блін. А, так, ресурс рибацькі сітки. Та що б ти скис? Немає замовлень, що, човнярня? Хто у нас робить рибальські сітки?
Ви ж робите, по-моєму, хіба ні? Я щось не поняв. Ви виготовляєте рибальські сітки. В джерелах постачання відсутній ресурс рибальські сітки. Мені ще треба вас вказати, типу, для вас же, щоб ви були ресурсом постачання. Що? Оце отак мені треба зробити? Ні, не работає. Відсутній ресурс рибальські сітки. Так плетіть воно. Написано, розмір партії 1, плететься, сушена риба, рибальські сітки 10 штук. Вам повинні вже доставляти нитки, ви повинні нитками користуватися. Що за фігня? Що відбувається? Що у нас тут? Двоє працівників працюють чудово. Сюди, напевно, давайте ще одну людинку пошукаємо. Гаразд. Далі, що? Тут у нас всі працюють, це хто у нас що? Поки що, я думаю, мені достатньо буде. Це потім я буду збільшувати кількість людей, які там працюватимуть. Сукно є. Тут у мене ресурси також зберігаються, все потрошечку продається. І я гадаю, що я можу вважати цей район уже доволі успішним. Тобто будиночки тут є, виробництво є, купують вони ресурси, їжу виготовляють, їжу вирощують. Все, офігезно. Тоді я хочу почати будувати новий район і йти його ось в цю сторону розвивати. Зробимо риночок десь ось тут, десь в цій стороні. До речі, а що мені треба на цеглу? Секунду, секунду, виробництво. Ковальня, вапнярка. Коротше, я зрозумів, ось цеглярня, це цегельня, перепрошую. Вони роблять цеглу з глини, піска, води і вугілля. Це, в принципі, зрозуміло, і це звучить дуже логічно. І тоді цеглярня мені відкриває, умовно кажучи, доступ до наступного етапу, типу, розвитку мого поселення. Хоча, звісно, я міг би ще робити, типу, збрую оцю. Нахрена вона, правда, я не знаю, мені цікаво, до речі. А, це щоб використовувати коня в якості тяглової тварини, потрібна збруя, яку виробляють римарі. Один комплект для одного коня робиться з 25 одиниць шкіри та 5 одиниць металевих запчастин. Ага, тобто для корови потрібен плуг, для коня збруя. Чи ні? Чи для коня треба і плуг, і збруя? Не поняв. Не поняв, але ладно, коротше, я поняв, що це збруя треба для коня. Я думав, що це, типу, вони як, типу, інструменти, якими можуть мої поселенці користуватися. Ну, добре. Що ж, Що я хотів? Давайте тоді починати розвиватися в цю сторону, планувати деякі будинки. Іти десь буду я ось сюди. А давайте, може, спочатку, знаєте, що я зроблю? А давайте я, напевне, спочатку примічу, у мене ж на паузі, де я хочу поставити собі каменярню. Ось тут вона стане, ось тут вона десь ось тут стане. Якщо так, то вона ж... А, стоп, секунду. Для неї радіус не такий вже й значний, правильно? Бо каменярня в мене була ось тут стояла, а в мене вони бігали, збирали каміння ось тут. Тобто вона не працює на певний радіус, типу, що тільки от в такій території. Відповідно, я можу не мучитись і не ставити каменярню десь між оцих двох родовищ. Просто я можу її вліпити кудись осюди. Чи може осюди. Напевне, хай вона буде ось тут. Да. Да, напевне, краще за все буде ось так. Я її поставлю тут. Вони збиратимуть і ось тут каміння, да? Ходитимуть. Я сподіваюся, що вони тут зможуть проходити. Вони збиратимуть і оце каміння. І потім ось тут ще буде певне виробництво, куди ми зможемо це каміння використовувати. А склади тимчасово поставимо десь тут. Тобто тут... А, стоп, нерівна поверхня. Секунду. Взагалі нерівна? От прям зовсім нерівна, да? Де вхід в каменярню? Я не бачу. Ага, бачу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну як варіант, звісно, сюди її можна вліпити. Так а вони заколібуться їх тоді таскать, каміння. Ну ви прикиньте, да, з тачкою треба... Хоча це ж їм тільки спустить. Так а їм отсюда треба буде забрати. Наверх підніми каміння. Нерівна поверхня. Та де ж вона нерівна? А, ну да, нерівна. <laughs> Блін. А якщо якось ось так повернуть, ніяк не вийде її каменярню тут поставить. Та шо б ти скис? А якщо ось сюди вхід, ніяк? А ось так. Ні, ніде. От же ж біда. От же ж біда. А, тут всюди якась нерівна поверхня. Тут взагалі якийсь такий незрозумілий пагорб, на якому, скоріше за все, краще за всього буде поля посадити, да? Тоді у мене буде поселення розвиватись якось ось так. Тут у мене будуть поля, а виробництва не буде. Тут хіба що залізо будуть видобувати, бо тут я дивлюсь, що воно не поставиться. А якась, наприклад, там, та приберись! Якщо, наприклад, я хочу поставити тут, ну, умовно, склад. А, склад каменю ставиться. Тобто просто каменярня, вона занадто велика для цієї території.
Шкода, що в цій грі немає тераформування. Я міг би поставити цей. Я б міг би тут собі спокійно тоді вирівняти землю, щоб там каменярня стояла. Ну, нізя так нізя. Що ж я зроблю? Давайте ставимо каменярню тут, але ще додатково тоді транспорт, дерев'яний міст. Де в мене каменярня? Ось там, да? Ага. А, так а місто сюди, да? Доходить. На нього треба буде дофіга цвяхів. Але, в принципі, я так і це і передбачував. І вони отам каміння позбирали, сюди привезли і десь ось тут понад берегом повигружали, де будуть у мене склади з камінням. Виглядає, в принципі, доволі таки нормально, як на мене. Давайте ось так. Тільки дивіться, каменярня сюди йде. Ну, нормально ж. Ну, трошечки наїскосок, звісно, може, краще було б тоді його якось сюди провести. Да, навірно, так давайте і зроблю, щоб їм менше було ходити. Секунду, перепрошую. Ось так буде менше всього коштувати будівництво, значить, і він буде найкоротший міст. Ось так, з каменярні тільки вийшли, одразу можуть прямо ходити сюди і тут вивантажувати все. Оце буде дерев'яний міст в першу чергу будуватися. Потім з нього куди, в яку сторону мені зробити так, щоб склади побудували? Та, напевне, кудись ліворуч, да? Десь ось тут. Зараз я хочу побудувати склад каменю. Вон дивіться, як я його хочу зробити. Нерівна поверхня. Та що б ти? Блін, капець. Тут схил такий, ужас. А я будинки тут взагалі зможу побудувати? Зараз ще буде прикол, якщо я тут не зможу будинки будувати. А ну. Нерівна поверхня. Триндець. <laughs> Капець. Не можу. А якщо, наприклад, я без обійстя буду? Просто хата. Один фіг нерівна поверхня. Але ось так, аби звичайних хат я зможу більше побудувати, дивіться. Тобто тут мені тоді треба будуть хатинки не з обійстям, не з отакі, типу без городу, не отакі, як я тут робив, а от звичайні хатки якось тут у мене, да? Ну, напевне, що так. Тоді давайте десь, не знаю де, зараз буду планувати склад каменю, я хочу їх десь штуки 4 поставити. Де ось тут єсть? Да, єсть, ось. Знайшов плюс-мінус таку непогану територію.
Ось воно рівнесенько буде, да? Ну і нехай умовно ось так стоїть. Тепер вхід ще є ось тут. Ага, отак місце зайняте буде, да? Нехай тоді наступний склад стоїть ось так. Хоча тут же ж у нас буде великий, да, склад? Хай буде тоді ось таким чином. Тупанув, треба було на шифту. Секунду. Так, наступний склад каменю. Я хочу поставити ось так. Оп. І ось так. Все, і вони тепер стоятимуть квадратом. І я зможу... Блін, ладно, переіграємо трохи. Ось так, все. Вирішив тут робити невелику, щоб все-таки у мене був тут квадрат. І тепер я це все можу запускати. Нехай вони будують. А тільки каменярня буде в останню чергу. Спочатку вони побудують дерев'яний міст, потім вони побудують склади каменю, а потім вони будуть уже робити безпосередньо каменярню. Хоча, мабуть, знаєте що? Навіть міст буде в останню чергу, а в першу чергу вони нехай роблять саме каменярню. І тоді, виходячи з цього, зараз нам потрібно буде, тут у нас люди можуть прийти, можуть. Потрібно зараз планувати новий район. Ось такі от хатки у нас будуть тут. Тобто, дивіться, ось так одна хата. Нерівна поверхня. А якщо я, наприклад, я поверну? А якщо поверну, то нормально. Якраз хатка виходить до річки, правильно? І виглядає доволі симпатично. Ось так. Угу. Хтось приїхав. Откуда? Барвінкове. Що хоч купить, нічого цікавого, щоб я тобі хотів продати. Тому продовжуємо планувати. Нерівна поверхня. Та ну блін. Добре. Як би мені так побудувати? Ну, давайте десь, напевне, ось так. Тут нерівна поверхня, нерівна поверхня. Та ну що б же ж ти? А тут я можу сад поставити? Ну, просто що оця нерівна поверхня. О! Я на оцьому схилі можу ось так поставити сад. Щоб і не просто так у мене місце простоювало, і щоб вони могли щось звідси отримувати. Тобто в мене ось тут буде зараз стояти сад. Але оцей тоді будиночок треба трошечки знести.
І треба подивитися, яким чином тоді ці будинки. Оце, напевне, теж треба знести. Давайте я його знесу. Бо воно виглядає трошечки не так, як мені хоч хотілося б, щоб воно виглядало. Так. Не поняв. Ага, все, пропав. <laughs> Ну, один будиночок тоді нехай тут стоїть. Можна ось так зараз ще будинків штучок декілька поставити, да? Гадаю, що так. Тобто я тепер їх розвертаю ось сюди, будинок. Там у нас склади. Да? Да. О, я ж їх можу от по оцій лінії вести. Будинки. Один. Нехай так на відстані буде другий. І ось так, нехай буде ось тут третій. А оцю територію вже там, в залежності від того, як вони будуть ходити, я її трошечки по-іншому і обставлю тоді. Чимось можна буде прикрасити. Трошечки хатинок запланували, але я хочу запланувати ще. Щоб для робітників, які будуть працювати на каменярні, щоб у них також була умовно недалеко їхнє житло. Все, я гадаю, що я можу це запускати тоді. Запланували новий район, нову каменярню. А, кстати, вони ж побудували, да? Декілька складів каменю. Я тоді тут, вони в мене будуть зберігати каміння. Ну, оці вони ще зараз побудують. Вони зараз у мене перші будуть в черзі. І, напевне, оце все вони добудовуватимуть за кадром, а серію цю я вже буду закінчувати. Тому я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!